Путін дуже боїться за своє життя. Йому ж начебто сьогодні сімдесят два роки, хоча ніхто не знає, скільки йому насправді. сімдесят три була інформація, можливо, навіть більше. Але а, скільки б йому там не було, він вже старий бункерний дід. І от він дуже боїться за своє життя. По-перше, що він колиться різними ботоксами, і там е, були дуже багато чуток, інформації про те, що він використовує і кров немовлят для того, аби зберігати свою молодість. Але він тепер іще й перестав літати до Сочі, бо боїться, що можуть збити його літак. Принаймні, Путін востаннє літав у Сочі сім місяців тому. Свідчить про це аналіз проекту і джерело видання знайоме, начебто із президентом Р Ф, пояснило це острахом глави держави за своє життя після атак українських безпілотників по об'єктах у місті. Путін навіть перервав багаторічну традицію приїжджати до Сочі на день народження своєї коханки Кабаєвої, який відзначається в травні, тому що зазвичай кожного року він їздив туди до Кабаєвої вітати її з днем народження. А цього разу не поїхав. І от згідно з графіком публічних виступів президента Р Ф, так званого президента, у дві тисячі двадцять четвертому році Путін провів лише одну зустріч у Сочі. Це було шостого березня. Він зустрічався із головою МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, і з того часу він не з'являвся на Чорноморському узбережжі Краснодарського краю, хоча до цього року проводив у Сочі значну частину весни та осені. До зустрічі з Гроссі Путін офіційно приїжджав у Сочі восени двадцять третього. двадцять восьмого листопада він по відеозв'язку привітав учасників Всесвітнього російського народного собору і відкрив там нові медичні об'єкти. Ну а наступного дня Путін зустрівся із е, молодими вченими у центрі «Сіріус», який також знаходиться в Сочі. У двадцять третьому році Путін провів у резиденції Бочарів Струмок рекордно мало часу. Свідчить про це графік терориста Путіна. Офіційно він залишався в Сочі лише вісім днів, тоді як до пандемії він міг проводити в Сочі тридцять днів і більше. Свідчить про це інформація на сайті kremlin точка ру, крапка ру, ну тобто це офіційний сайт Кремля, на якому вони повідомляють, де перебуває Путін, куди їздить, всі офіційні, неофіційні зустрічі. Ну тобто, якщо хтось хоче ознайомитися з графіком бункерного диктатора, то от на тому сайті все розписано. І безпосередньо через це журналісти і змогли підрахувати, скільки ж разів він був у Сочі. Найбільше часу Путін проводив в цьому місці в травні та в оксамитовий сезон, тобто в вересні, жовтні і в листопаді.
Випливає це все з аналізу проекту. А у двадцятому році Путін, ймовірно, навіть жив у Сочі, і він жив там досить довго, навіть більше, ніж повідомляв свого часу офіційний Кремль. Як писали раніше у виданні «Проект», під час пандемії у резиденції Бочарів Струмок збудували для Путіна копію кабінету резиденції у Новоогарьово. Знаєте, для чого це зробили? Ну, для того, щоб Путін, по-перше, міг ізолюватись у Сочі, але при цьому створювати видимість роботи у Москві. До речі, цю інформацію багато хто із російських опозиційних політиків підтверджували, що і справді в усіх його резиденціях є а, однаково збудований кабінет, і він не просто, а, знаєте, збудований, але він ідентичний по розстановці там а, якихось, а, якоїсь мебелі, по а, робочому столу. Ну, тобто все там зроблено під копію, щоб здавалося, що він працює десь там у Кремлі. У вересні-жовтні двадцять третього року до Сочі почали долітати українські безпілотники. Ми, звісно, за це їм дуже дякуємо. І от у ніч з тридцятого вересня на перше жовтня один із дронів впав на територію Сочинського аеропорту і пошкодив там гелікоптерний майданчик. Ще одна атака була чотирнадцятого жовтня, і про її відбиття звітувало тоді Російське міністерство оборони. Хоча вони завжди звітують про відбиття, а потім виявляється, що якісь уламки там досить добре падають і а, якісь м, приємні для нас і неприємні для Путіна об'єкти вражають. Між цими атаками Путін прилітав до Сочі, де, серед іншого, провів зустріч тоді з президентом Абхазії, так званим, і він також виступив на пленарному засіданні Валдайського клубу. Ну і от, зокрема, чому ж Путін боїться тепер їздити до Сочі? Тому що долітають туди українські безпілотники, і він про це говорить своїм найближчим особам, які з ним спілкуються. І журналісти повідомляють, що зміна звички Путіна багато часу проводити в Сочі, вона насправді зараз десь відійшла на інший план. Вони, чиновники кремлівські, обговорюють це між собою і дивуються з того, що їх перестали запрошувати на зустріч в Сочі, розповів проекту якийсь знайомий президента Р Ф Владіміра Путіна. Також Путін став побоюватися і за своє життя не лише, знаєте, літаючи в Сочі, але, звісно, і загалом на південь е, країни, ну, бо, по суті, там триста кілометрів від кордону з Ukrayina. Наші безпілотники, як ви знаєте, долають вже набагато більшу відстань, і тисячу двісті кілометрів, і тисячу, тому, в принципі, Путіну немає вже де сховатися, окрім як свого бункерного підземелля. Також Путін ховає свої літаки.
Почав приховувати місце розташування своїх літаків, бо ж боїться, що і безпілотники зможуть їх позбивати. Літаки, якими користується Путін, стали постійно вимикати транспондери, транспондери під час польоту. Це сталося після того, як почастішали українські ракетні та дронові атаки на територію Р Ф. Для своїх перельотів Путін використовує кілька літаків спеціального льотного загону «Росія». Зокрема, за останні три роки він неодноразово користувався бортами з номерами РА дев'яносто шість нуль двадцять один, ну і інші. І до початку війни в Україні і в перший її рік за переміщенням цих літаків можна було спокійно стежити за допомогою сервісу Flight Radar. А під час заколоту Пригожина, всі ми пам'ятаємо, він був у червні двадцять третього року, ось ці літаки Путіна, вони вилетіли з Москви у бік Санкт-Петербурга. Це все фіксувалося. І за сто п'ятдесят кілометрів від е, міста Валдай обидва борти перестали передавати дані про своє місце, насход... місце знаходження. Ми про це тоді теж розповідали, тому що, ймовірно, Путін е, тікав з Москви, ну, бо він же ж розумів, що якщо заколот Пригожина буде успішним, що йому більше нічого не залишається, як десь або сховатися, або, вибачте, застрелитися. А тому от він вилітав і робив так, аби його не змогли відстежити. Наступного дня вони включили ці транспондери, транспондери і приблизно в тому ж районі, тобто біля Валдаю, почали з'являтися сигнали, що начебто путінський літак прямує до Москви. При цьому борт президента Р Ф почали відключати ще раніше, зазначають журналісти видання агентства. Переліт, наприклад, десятого червня двадцять третього року Сочі а відстежується лише частково. За час польоту пілоти кілька разів вимикають транспондер, через що не фіксуються аеропорти а, вильоту і прильоту. Ну, це навмисно роблять для того, аби ніхто не знав, з якого міста, з якого аеропорту відлітає Путін. Ну і також зазначається, що постійними відключеннями а, стають, зокрема, ось ці постійні відключення, вони стали через два з половиною місяці, частіше навіть у вересні вже двадцять третього року. одинадцятого вересня той же путінський літак вилетів з Москви на схід. Місцем призначення а, було вказано аеропорт а, Новогарьова. І тоді або, перепрошую, Нижнього Новгорода. Проте насправді літак, судячи з усього, летів взагалі на далекий схід. Саме на ньому Путін може Міг тоді прямувати на Східний економічний форум. Інші літаки, на яких переміщується Путін, у дні форуму не вилітали у цьому напрямку. Ну, зокрема, саме через сервіс Flightradar журналісти стежили за тим, куди Путін і як, і з ким міг вилітати. Але тепер Путін все це приховує для того, аби не змогли збити його ні українські дрони, ні українські безпілотники, ні, можливо, якісь заколотники, якщо вони знайдуться серед росіян. Ось така цікава інформація зараз надходить нам від російських опозиційних видань, від журналістів-розслідувачів, які от повідомляють до дня народження Путіна про те, як же ж він боїться за своє життя.